Вітаю! Мене звати Андрій, позивний Asket, я військовий психолог. В темі війни з п'ятнадцятого року був парамедиком-добровольцем. До повномасштабного вторгнення працював кризовим консультантом на гарячій лінії з попередження суїцидів серед ветеранів та членів їх родин. З перших днів війни пішов до лав ТРО, рік був в бойовому батальйоні, медик взводу, головний медик роти вогневої підтримки. Спочатку ми були під Києвом, потім виконували бойові завдання в Серебрянському лісі. Після того я був переведений до Центру морально-психологічної підтримки і вже півтора року займаюся психологічним супроводом військовослужбовців в зоні бойових дій. Ще з п'ятнадцятого року, ще з часів АТО, я почав вивчати питання, яким чином можна за допомогою нашої психіки навчитися вчасно себе стабілізовувати, себе, своє оточення і підвищувати ступінь виживання в зоні бойових дій. Маю певні напрацювання, які я напрацював на собі особисто і на своїх, і разом зі своїми побратимами. Саме цими напрацюваннями я маю намір з вами поділитися. У всіх у нас є такий встроєний елемент, як психіка. Кожної миті нашого життя ми знаходимося у певному стані. Ми постійно про щось думаємо, щось відчуваємо, на щось реагуємо. Притому ми навіть часто не усвідомлюємо нашого стану, і цей процес відбувається з нами цілодобово. Наша психіка – це дуже моцний інструмент в наших руках. І наше майбутнє залежить від того, наскільки усвідомлено ми вміємо ним користуватися. Я люблю приводити образні приклади. Коли механік налаштовує двигун, двигун працює надійно та ефективно. Коли настройщик налаштовує орган, орган звучить довго та мелодійно. Так само існують інструменти для налаштування нашої психіки. І саме налаштування нашої психіки допомагає нам бути більш гнучкими до жахіть війни і більш стресостійкими. І саме налаштування психіки підвищує ступінь виживання в зоні бойових дій. Саме про це піде мова в моїх подальших відео. Ви тримайте фронт, ми підтримуємо вас. Дякую за увагу.